Ну, ситуація на Луганщині має продовження своє, має ускладнення, тому що ворог, як ми всі знаємо, продовжує атакувати наші позиції, продовжує атакувати наших військових і саме на території Луганщини, і на території Харківщини дуже потужний тиск. Ми весь минулий тиждень дуже тиснув ворог, але дякуючи стійкості наших бійців, ми відбили ці напади всі і, скажімо так, в деяких місцях наші бійці просувалися на більш вигідні позиції, ставали і наносили ворогу ураження. Єдине, що дійсно за рахунок злагоджених дій наших військ було нанесено значне ураження, і ворог поніс важкі втрати, тому зараз, напевно, перегруповується і зосередився на артилерійських, мінометних і авіаційних обстрілах. Дуже багато обстрілів, в тому числі за останній тиждень саме по населених пунктах б'є і по Твердохлібовому, і по Надії, і по Новій Горівці, і по Білогорівці, Кремінське лісництво, тобто і Сріблянське лісництво. Взагалі дуже важкі бої, ворог дуже тиснув і зараз переключився просто на обстріли, на знищення живої інфраструктури. От лише за вчора було 22 обстріли самого селища Невського. Одна особа, один наш громадянин був поранений, дякувати Богу, легко відмовився від евакуації, але будинок його було знищено, і ще ряд будинків. І за сьогодні вже 8 обстрілів по населених пунктах, по шляхам забезпечення, тобто ворог просто знищує територію.
Що можете сказати про гуманітарну ситуацію як на лінії зіткнення, так і на тимчасово окупованих територіях?
Ну, по гуманітарній ситуації, дивіться, те, що стосується наших територій, ми другий день, поки у нас був просвіт такий по обстрілах, позавчора, вчора навіть під тими ж обстрілами наші працівники спільно з волонтерами, спільно з правоохоронцями, з нашими військовими, які ми супроводжували, завезли харчування, завезли хліб, завезли воду, те, що було необхідно для налагодження там і зв'язку, і забезпечення діяльності. Зараз завозять максимально те, що під прикриттям наших Збройних сил ми можемо робити, повністю все завозиться і все робиться. Те, що стосується на тих територіях, ну, ми вже бачимо, що змін ніяких, мається на увазі по будівництву чи по відбудові того, що було розрушено, їх просто-напросто немає. Ситуація продовжує становитися критичною в деяких місцях, тому що ті свалки мусора, які за собою залишають москалі, вони починають нести, і дійсно дуже велика проблема є в тому, що дуже багато шкідників заводиться, і ми зараз також прораховуємо, що нам потім після деокупації з тим робити. По медицині і по всьому іншому змін загалом немає, тобто усюди на словах у москалів те, що вони готуються зараз до виборів, щойно ми проведемо вибори, у вас буде все супер, ми тут зараз все зробимо, але тільки ж є питання, що всі наші міста, які на лінії зіткнення, вони залишаються без інтернету, без світла і взагалі без умов існування для людей.
Зрозуміло. Дякую за інформацію, Артем Лисогор.